А тепер до екзотичних екзосом. Що ж це таке? Це крихітні позамембранні клітинні капсули. У наукових статтях їх, до речі, часто називають везикулами або органелами-транспортерами. Уявіть порожню кульку. Зовні така ліпідна мембрана, усередину якої потім пакують лист з біоактивними молекулами. Екзосома – така собі капсула листоноша. Вона не лікує сама по собі, а тільки передає сигнал. Як це працює в організмі? Клітина-відправник пакує всередину везикули білки, Р Н К, фактори росту чи іншу інструкцію. Екзосома відкривається і подорожує між клітинами. Клітина-одержувач зливається з бульбашкою, отримує вантаж і змінює поведінку. Наприклад, живе довше, швидше ділиться або, навпаки, заспокоює запалення. Саме за відкриття цієї системи міжклітинного транспорту у дві тисячі тринадцятому році Ренді Шекман, Джеймс Ротман та Томас Зютхоф одержали Нобелівську премію. Спершу їх вивчали імунологи та онкологи, пошук маркерів раку, всі цих можливостей створення вакцин. Коли ж з'ясувалося, що певні екзосоми прискорюють загоєння ран і регенерацію тканин, ними зацікавилися дерматологи.